У цьому відео я хочу обговорити технічні аспекти завершення ендодонтичної інструментації та обтурації апікального звуження відповідно до принципів ендодонтичної біологічної школи. Я використовую медіально-щічний корінь пластикової моделі, отриманої за допомогою 3D-друку. Це лише приблизне наближення до умов in vivo. Однак це дозволяє спостерігати рух інструментів і пломбувальних матеріалів. Зауважимо, що модель має біфуркацію МБ1 і перешийок, що з'єднує МБ1 і МБ2 в апікальній третині. Отже, що робити, щоб уникнути катастрофи, спричиненої тенденцією руйнування апікальної анатомії? Виходячи з приблизної довжини каналу, виміряної на діагностичній рентгенограмі, дослідіть канали за допомогою К-файлів 0,8 та 10. Підготуйте стабільні референтні точки. Встановіть робочу довжину на апікальному звуженні. Це в кінці синьої шкали, якщо ви використовуєте пристрій Моріта. Не працюйте, дивлячись у дзеркало та мікроскоп. Вводячи обертові інструменти в канали, ви не зможете побачити референтну точку. Мікроскоп більше не потрібний на цьому етапі. Використовуйте інший збільшувальний пристрій і розташуйте себе так, щоб ви могли чітко бачити перпендикуляр між контрольною точкою та гумовим стопером. Важливо! Я не віддаю переваг жодним інструментам з нікель-титану. Всі вони круглі і мають однакові обмеження. Нижче наведено лише приклад протоколу. Коврова доріжка.
Дотримуйтеся робочої довжини без апікальної прохідності. Використайте ручний 4006. Зверніть увагу на препарування апікального упору. Зауважте, що тканина в апікальних розгалуженнях не порушена. Її життєздатність підтримуватиметься завдяки кровообігу, що йде від періодонтальної зв'язки. Ультразвукове перемішування іригаційного розчину. Спробуйте гутаперчеві штифти. Їх розмір має бути меншим за кінцевий розмір інструменту. В апікальній ділянці вони повинні бути вільними. Канали висушуються стерильними паперовими штифтами. Обтурація здійснюється попередньо змішаним кальцієво-силікатним цементом.
Каналонаповнювач Лентуло використовується для забезпечення пломбування апікальної частини. Перехрест апікальної порції показує пломбувальний матеріал, обмежений апікальним місцем. Це межа між м'якими тканинами і пломбувальним матеріалом. Усі ці рекомендації базуються на обширних гістологічних дослідженнях великої кількості людських зубів, які були оброблені ендодонтично. Друзі, а якщо вам сподобався цей контент, просимо вас підписатись на наші телеграм-канали «Дантист» і «Стомат Подкаст». Ставте вподобайки і до нових зустрічей!